У Конотопі намагаються знищити унікальний завод по ремонту дизель-потягів. Підприємство кілька років тому визнали банкрутом і виставили на аукціон. Частину викупив іноземний інвестор, що намагається його відродити. Проте переконує, решта власників хоче просто зрівняти завод з землею. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Біля Конотопського заводу по ремонту дизель-потягів з самого ранку дуже людно. Поліція, орендарі, адвокати та навіть представники антикорупційного комітету.
З'явилася у нас скарга від громадянина Саліма, от, який повідомив нам про те, що йому не дозволяють працювати. От, всякі ну, палки в колеса ставлять, там, людей наймають, щоб мітинги проводили, щоб завод не запускався.
Пан Салім кілька років тому викупив частину заводу, аби відродити підприємство. Проте, каже, інші переможці аукціону, на який завод був виставлений, вже розтягли частину обладнання, а тепер хочуть дібратися до решти. Чоловік переконує, намагався знайти компроміс, пропонував навіть викупити усе підприємство. Проте інша сторона йти на зустріч навідріз відмовляється.
И мы не против никого, мы наоборот готовы на сотрудничество с любым человеком, с любой фирмой, чтобы развивать работу и работать нормально. Но людей эти пустить, чтобы они разрушили здание и испортили завод, не будем. Не будем пустить ни в коем случае.
Сьогодні ж до чоловіка прийшли вже судові виконавці, вимагали доступу на територію заводу. Проте пан Салім твердо стоїть на своєму. На місці і представники міськради. Кажуть, раніше у Конотопі було близько 27 заводів, що дозволяли місту безбідно жити. Наразі ж їх всього 5. І вберегти від розрухи те, що лишилося – справа честі.
Це одне із бюджетотворчих підприємств міста було, і це є історико-культурною спадщиною не тільки нашого міста, а й всієї України. Тому зберегти його – це наш обов'язок. Тут працювала третина населення міста.
Відтак збираються вчергове звертатися до суду, аби не допустити знищення підприємства. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.